З біологією ми працюємо давно, але доволі в обмежених об'ємах і напрямках. Основна проблема у нас на дводольних культурах – це склеротиніоз. Що на соняшнику, що на ріпаку, що раніше на сої. Пошуком е, альтернативи хімічним продуктам у контролю е, цієї хвороби. Це та завдання, да, яку ми ставимо перед собою для е, при тестуванні біологічних продуктів. Особливість їх застосування, відповідно, якщо брати із хімічними напрямками, да, хімічними сполуками, відповідно, трошки має свою специфіку. Тобто, якщо у попередніх внесення і візуальний контроль відбувається, ну, доволі швидко, там, на протязі там, днів, там, тижнів, то з, з біологією трошки інше. Але ж одноманітне застосування хімічних продуктів, як показує, ну, не має таку навіть стовідсоткову ефективність. Тому комбінування цих двох напрямків має на життя і повинно бути втілене в життя. Одному із причин, чому ми використовуємо, пробуємо, досліджуємо бактілайв, це якраз напрямок зменшення шкідливості склеротиніозу або навіть знічення, да, збудників хоча б на якихось там долях відсотків, але це теж є плюс.
Досягнути результату.
Це однією із, із напрямків його використання. А також і фосфат-мобілізація, і мікоризація, тобто це в цьому, в цьому, як кажуть, є куди дивитися, куди вчитися і, і що досліджувати.
HimagroM. Земля цінує розум.